Всі городники стараються чим раніше висіяти розсаду, висадити помідори в ґрунт, щоб раніше отримати урожай, щоб ми минули найпоширенішу хворобу помідор – це фітофтора.
Городниця Тетяна Ліневич вирощує помідори 20 років. Вона говорить, у цьому році різке похолодання після висадки розсади в ґрунт у травні вплинуло на дозрівання томатів.
Дуже був перший ранній і гарний урожай, але друга і третя китиця не так зав'язали плоди, як зазвичай. І через це я ще думаю за цей урожай, як він щоб швидше дозрів.
Для того, щоб пришвидшити дозрівання плодів, в серпні потрібно робити прищипування верхівок помідорів. Його треба проводити тільки високорослим сортам, говорить Тетяна.
Ми маємо зупинити ріст пагонів помідор, щоб помідори найшвидше дозрівали. Через те, що коли будуть холодні ночі, помідори вже не будуть дозрівати, рости, і вони не будуть дозарюватися. Через це ми стараємося найшвидше зібрати урожай. Для цього потрібно точки росту прищипнути. Над останньою китицею ми залишаємо 2-3 листочка і обрізаємо. Якщо якісь є квіточки, ми вже розуміємо, що вже з середини серпня вони все рівно не дозріють, але вони поживні речовини будуть забирати. Ми беремо помідори, це, я бачу, сильно така високоросла, он китиця, яка не дуже рясна. І ми залишаємо 2-3 листочки і прищіпуємо. Але так як у мене цей рік не дуже багато помідор нав'язалося, я їх залишаю на всякий випадок і буду дивитися по погоді. Зараз дуже жарка погода, і є ще така надія, що наші помідори всі ще дозріють.
Тетяна каже, для профілактики фітофторозу вона оприскує томати часниковим настоєм.
Він настоюється зазвичай 2 доби. Це приблизно 50-70 грам на 10 літрів води. Плюс дуже ще корисно – це настій попелу. Також це десь кілограм на десь 10 літрів води.
Городниця каже, що зрізані верхівки та пошкоджені помідори вона утилізує за межами садиби.
Тому що хвороби, вони накопичуються і дуже багато років залишаються іменно в ґрунті, навіть із компостом.
Якщо погодні умови завадили дозріванню томатів, їх потрібно зірвати і покласти на дозрівання, говорить Тетяна.
Якщо ми їх положимо там в холодильник чи в холодарку, де холодне місце до 12 градусів, тоді ці помідори будуть повільно дозрівати і місяць, і навіть два.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.